Всім привіт! З вами Перша електричка. Я Іван, а це Денис.
Як ви вже знаєте, ми власники цих чудових електрокарів ай ді чотири версії Cross та версії X.
Окрім деяких візуальних відмінностей, наші автомобілі мають різну кількість двигунів та потужність. Моя машина має потужність сто п'ятдесят кіловат, це складає двісті чотири кінські сили та триста десять ньютонометрів обертального моменту. З приводом на задню вісь. А машина Дениса має два двигуни сумарною потужністю двісті двадцять п'ять кіловат, що складає триста шість кінських сил, з обертальним моментом чотириста шістдесят ньютонометрів.
Оскільки маємо два двигуни, то і привід у нас повний на всі чотири колеса. На різних форумах та чатах вирує теорія, що машина з заднім приводом споживає значно менше електроенергії, ніж машина з повним. Але за рік таких дебатів ніхто мені не надав жодного підтвердження чи відео, фотофіксації цієї великої витрати.
Тому сьогодні ми вирішили зробити цей порівняльний тест та побачити цю величезну різницю.
Для того, щоб все було достовірно, ми будемо їхати одночасно на двох машинах. Тест ми розіб'ємо на декілька відрізків з різними дорожніми умовами та швидкісними обмеженнями.
Пропоную їхати перший відрізок від центру міста Києва до Одеської траси за Чабанами.
Збиваємо показники бортових комп'ютерів, але хочу зауважити, за останні чотири з половиною тисячі кілометрів середня витрата моєї машини вісімнадцять і шість кіловат на сто кілометрів. А витрата в машині Івана за останні майже десять тисяч двадцять один і три кіловата. Але різні швидкості, різна манера їзди, тому це просто так ми рішили порівняти. Збиваємо. Для того, щоб порівняти ці витрати, треба виставити в автомобілях однакові параметри. По-перше, беремо кондиціонер, його вмикаємо і виставляємо, наприклад, двадцять один градус. Такі самі параметри я зараз поставлю в своїй машині. Також хочу наголосити, що зараз машина Івана заряджена на сімдесят дев'ять відсотків і показує estimate триста вісімнадцять кілометрів. В моїй машині зараз вісімдесят відсотків, але після прибуття на перший відрізок на заправку ми додуємо через chademo до вісімдесяти відсотків, щоб все було однаково. Також виставляємо режим їзди, переводимо в комфорт, так як для дальньої подорожі режим комфорт ми вважаємо оптимальним. Іван, прийом. Боюсь, що нас захейтять.
Захейтять в будь-якому випадку. Питання лише чому?
Ну, напевно, нам напишуть, що наші машини зі старою версією П О, а машини з новим П О споживають значно менше. Що ти думаєш з цього приводу?
Е, я думаю, що тест був би об'єктивний, якщо була машина з новою прошивкою.
Тому в мене є маленька ідея. Почекай п'ять хвилин.
Ігор, привіт!
Привіт.
Пам'ятаєш, я тобі розповідав про наш тест з Іваном?
Так.
Підскажи, будь ласка, а ти зараз зайнятий?
Ні.
А машинка заряджена?
Заряджено.
Тоді збирайся, на збори двадцять хвилин, геолокацію скоро скину. Слухай, я тільки що подивився на Б К, ми проїхали перші п'ять кілометрів. Ну, режим був досить спокійний, в мене п'ять кілометрів, середня швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину, це центр міста, але витрати дванадцять і шість. А що у тебе, підскажи?
Середня швидкість склала шістнадцять кілометрів на годину, але витрати дванадцять і шість.
О, тобто ти вже мене випереджуєш. Давай, зараз скоро буде підйом, і через десять, ну, через п'ять знову кілометрів зв'яжемось і подивимось, що зараз у нас, ну, що тоді у нас буде по різниці. Ти знаєш, я переймався, що цей перший відрізок не буде, ну, реальним, тому що все ж таки субота. Але дивись, нас так повів навігатор, до речі, я стою на світофор. Він, навігатор так нас повів, що у нас сплошні тянучки. І я думаю, що навіть не, ну, через те, що це субота, але у нас дуже низька середня швидкість, і це, ну, справжнє місто, тянучки, затори. Я дуже, дуже рад цьому. Так, доганяємо Івана. До речі, це перший світлофор, де ми роз'єдналися. А так ми, в принципі, тандемом їдемо і міняємось місцями. Всім, напевно, відомо, а може комусь невідомо, що машина, яка доганяє, в неї і витрата вища, і середня швидкість вища. Тому наступні відрізки ми будемо мінятися. І половину маршруту по місту я їхав перший, зараз перший їде Іван, тому що, ну, збалансувати це. Але все одно це все приблизно, але ми намагаємось максимально, максимально порівняти витрати. Дивись, Іван, е- зараз мої, ми проїхали тринадцять кілометрів, середня швидкість двадцять кілометрів на годину, дев'ятнадцять і три. Повтори, будь ласка, свої результати.
А, плюс варто відмітити, що зараз на вулиці двадцять три градуси, кондиціонер виставлений на двадцять один, мої витрати зараз це дев'ятнадцять і один на сто кілометрів, дванадцять кілометрів проїхали, середня швидкість зараз двадцять кілометрів. Заряд батареї сімдесят шість відсотків, рейндж за моїми останніми показниками показує триста кілометрів. Прийом.
Прикольно. Наша різниця нуль цілих чотири десятих кіловат години. Також маю сімдесят шість відсотків, estimate триста вісімнадцять. Нам залишилось два кілометри до нашого місця призначення.
Так, прийом. У мене шістнадцять кілометрів е- загального шляху, двадцять два кілометри на годину швидкість та дев'ятнадцять і шість, розхід дев'ятнадцять і п'ять.
Дивись, в мене теж дев'ятнадцять і п'ять, проїхали сімнадцять кілометрів, середня двадцять два. Зараз буду тебе обганяти.
Тільки що всі показники зрівнялись просто один в один.
Прийнято. Ми подолали відстань по місту в дев'ятнадцять кілометрів. Зараз ми знаходимось вже, ми виїхали з Києва, навіть проїхали Чабани. На цій ділянці ми проїхали дев'ятнадцять кілометрів, середня швидкість двадцять три, витрата стала вісімнадцять і два. Зараз підемо до Івана і подивимось, що в нього вийшло.
І так, ми проїхали за межі міста Києва на виїзді з Чабанів. Загальний шлях склав тридцять два кілометри, двадцять три кілометри на годину середня швидкість, вісімнадцять і вісім кіловат середня витрата. Варто зазначити, що оператор їхав в машині Дениса.
І так, ми завершили першу частину нашого предтесту. Чому предтесту? Тому що це ми порівнювали витрати монопривід, повний привід, моя машина, Івана машина у місті. Результати вже були. Тепер до нас додалася ще одна машина з заднім приводом. Для порівняння, тому що ми всі думаємо, що машина з новим програмним забезпеченням споживає менше. Я вважаю, що це не так, тому що в новому версії програмного забезпечення відключений знижений рівень підігріву батареї взимку. Зараз травень місяць, двадцять один двадцять два градуси, тому я не думаю, що тут буде різниця, але ми це вам покажемо. Тоді ми приїхали на першу вже основну частину нашого порівняльного тесту. Зараз ми знаходимося на Одеській трасі, ми проїхали Чабани. Далі ми пройдемо шість відрізків. Перший відрізок ми проїдемо зі швидкістю середньою, будемо намагатися тримати середню сімдесят кілометрів на годину, далі дев'яносто, потім сто, сто десять, сто двадцять та сто тридцять. Я не думаю, що сто тридцять у нас вийде витримати середню, але ми спробуємо. Можливо, вийде такий рваний тест, просто будемо їхати неспокійно. Далі, що обов'язково треба зазначити? Люки закриті, клімат двадцять один з кондиціонером, вирівняємо тиск у шинах до двох з половиною атмосфер. І зараз на зарядці мою машину та машину Івана ми додуємо до вісімдесяти відсотків. Машина Ігоря з новим програмним забезпеченням заряджена вже була тут, він нас чекав. Продовжуємо.
Ми проїхали двадцять п'ять кілометрів, сімдесят середня, витрати шістнадцять і вісім. Ще трошки, ми вже проїхали тридцять шість кілометрів. Зараз будемо десь паркуватися і дивитися, що у нас вийшло. Першу ділянку подолано. Ми проїхали тридцять сім кілометрів. Ми намагалися витримати середню швидкість сімдесят, вийшло сімдесят два. Моя витрата п'ятнадцять і шість. Йдемо дивитися, що у Івана. Іване, в мене п'ятнадцять і шість.
У мене витрати склали чотирнадцять і дев'ять кіловат на сто кілометрів, проїхали тридцять шість кілометрів, середня швидкість сімдесят один.
Ну, в мене теж було сімдесят два, коли зупинились сімдесят один, відстань та же чотирнадцять і дев'ять. Тобто, а в мене п'ятнадцять і шість. нуль, нуль сім кіловат.
Різниця нуль сім.
Хочу сказати, що три машини мінялися місцями. Е, приблизно кожен проїхав десять-одинадцять кілометрів, і ми чергу машин змінювали. Подивимось, що в машині з новим програмним забезпеченням. Ігор, що в тебе вийшло?
тринадцять і дев'ять.
Ого, дивіться, у нас є різниця. Хоча, а чому шістдесят три?
Середня була шістдесят шість.
А ну, зайди.
шістдесят шість була середня, коли оце я поки стояв, воно впало.
шістдесят шість. Ну, да, Ігор стояв трошки більше, ніж ми перед стартом, але Ігоря машина дійсно показує розхід нижчий, чотирнадцять. А ну, зайди Sense Charge. Ну, майже то саме. Тобто, теорія, що машина з новим програмним забезпеченням, можливо, на один кіловат, а і на півтора кіловата від повного привода трошки менше споживає. Будемо перевіряти далі. Ще один шматочок нашого маршруту ми проїхали. Ми намагалися тримати дев'яносто середню швидкість. Ігор, що в тебе вийшло? А, дев'яносто кілометрів ми витримали. шістнадцять і один. Проїхали знову двадцять вісім кілометрів. Заряд акумулятора шістдесят шість відсотків. Я думаю, що це буде найекономніша машина. Так, тепер йдемо в машину Івана. Так, відкриваємо. Хо, тут так само шістдесят шість відсоток. Знову середня швидкість дев'яносто, бо ми мінялися, ми кожні там сім-вісім кілометрів міняємось. сімнадцять і шість. Витрати у Івана на один і шість кіловат годин більші, ніж у Ігоря. Прикольно.
Тепер подивимось, що в моїй машині. Мені навіть здається, що в мене не шістдесят шість, в мене менше. Але зараз подивимось. Так, машинка відкривайся. Так. Дивимось. шістдесят п'ять. Тобто я спожив на один відсоток більше, ніж хлопці. Тепер дивимось витрату. Теж дев'яносто, двадцять вісім проїхали, шістнадцять і вісім. Тобто я щось займаю середнє між машиною з новим програмним забезпеченням та старим. Наступний проміжок, ми їдемо далі, десь ще двадцять п'ять кілометрів, і постараємось втримати середню швидкість сто. Просто багато в чатах люди пишуть: о, я їхав там сто десять, подивіться на мою витрату, а потім оком я бачу, що в нього там середня шістдесят. Ми намагаємось тримати середню. Я думаю, що оцей проміжок, який ми тримали дев'яносто середню, є найекономічнішим для всіх типів машин. І всі розповіді про проїхав п'ятсот чи там більше, це, напевно, з меншою середньою швидкістю, ніж е, дев'яносто кілометрів. Ну, зараз же машина стоїть, воно рахує, швидкість падає, але дев'яносто на цьому проміжку ми витримали. Будемо пробувати далі.
І так, ми проїхали тридцять два кілометри. Їзда зараз була більш динамічніша, були обгони, були е, горки. Середньо ми тримали сто десять кілометрів на годину. Середня швидкість була сто кілометрів на годину. Зараз вона падає, тому що ми зупинились. Е, витрати двадцять і один в моїй машині і пішли до Дениса та Ігоря. Е, у Дениса сто кілометрів швидкість, тридцять три кілометри проїхав. І витрати складають дев'ятнадцять і шість. А коли зупинялись, було сто. Так, пішли далі. У Ігоря найкращі результати. Знов падає середня швидкість. Була сто, коли зупинились, тридцять два кілометри середня та вісімнадцять і чотири середні витрати.
Ми подолали по трасі вже три відрізки зі швидкістю сімдесят, дев'яносто і сто. Зараз ми будемо розвертатися і пробувати тримати ще три відрізки – сто десять, сто двадцять та сто тридцять. Поїхали!
Почнемо з моєї машини, там, де новіша прошивка. Тримали ми сто десять кілометрів середньо, сто вісім зараз середня швидкість і двадцять один і шість розхід на сотню. Подивимося далі в повноприводній машині, які у нас двадцять один і два кіловати, сорок п'ять відсотків батареї. Так, і подивимося на третьому автомобілі. У нас вийшло двадцять три кіловати на сотню. Також середня швидкість сто десять кілометрів на годину. Заряд батареї сорок сім відсотків.
Ми продовжуємо запис нашого тесту в порівнянні повнопривідна, монопривідна машина і її витрати. Є перші результати, з якими я хотів просто з вами обговорити. Я вже бачу, що на різних швидкісних режимах витрата плюс-мінус один-два кіловати, що складає не більше десяти відсотків. Також хотів вам сказати, що у нас залишилось два відрізки. Один відрізок ми повинні витримати зі швидкістю сто двадцять кілометрів на годину, середньою, наголошую, і останній відрізок зі швидкістю сто тридцять. Але цей відрізок останній, який ми зараз пройшли, ми витримали сто десять, і це було вже досить важко. Ми місцями їхали сто двадцять п'ять, сто двадцять сім і навіть сто тридцять кілометрів на годину. Тому зараз ми у Білій Церкві, і до Києва останній відрізок, до Чабанів, ми об'єднаємо. Будемо їхати зі швидкістю намагатися сто двадцять сто тридцять витримати. Дай Боже, щоб нам вийшло тільки сто двадцять п'ять витримати середню. Але буде неекономічний тест. Ми будемо їхати швидко. В жодному разі я всім вам раджу дотримуватись правил дорожнього руху і не робити так, як зараз це будемо робити ми. Просто ми хотіли вам показати, які витрати будуть у наших машин при зовсім неекономічному русі. Поїхали! Продовжуємо наш неекономічний тест. Зараз на приборній панелі в мене швидкість сто п'ятдесят три кілометри за годину, причому що Waze показує сто сорок п'ять. Я намагаюсь наздогнати Ігоря, нагадую, моя машина повний привід. Зараз розганяємось. Все. Тапка в підлогу. Машина каже сто шістдесят вісім, а на навігаторі, як я завжди знав, сто шістдесят один. сто шістдесят дев'ять каже машина.
Тапка в підлогу. Ми проїхали сорок сім кілометрів. Зі швидкістю витримали середню сто тридцять, було навіть сто тридцять один. Напевно, це найбільший результат, тому що далі вже населені пункти, камери, отже падає сто двадцять дев'ять. Їхали і сто, і сто. Ось і закінчився останній етап нашої подорожі в скажені гонки. Давайте зараз подивимось на наші результати. Так от, як ви можете бачити, середня швидкість вже сто двадцять, але вона трошки впала. До цього я вставляв кадр, коли ми були на сорок сьомому кілометрі, і швидкість у нас там була сто тридцять кілометрів на годину. Повертаємось. Ми бачимо, що на зараз середня є сто двадцять кілометрів, витрата склала двадцять дев'ять рівно, проїхали ми шістдесят п'ять кілометрів. Тепер перейдемо на відстань, яку ми пройшли по всій трасі з початку виїзду з Києва. Середня швидкість становила дев'яносто три кілометри на годину і пройшли ми відстань сто дев'яносто три кілометри. Загальна витрата склала двадцять два і один. Але ми з Іваном виїжджали з центра Києва. Якщо ми додамо зараз в нас з Іваном маршрут загальний, то вийде, що ми сьогодні проїхали двісті вісімнадцять кілометрів, середня сімдесят два, середня витрата двадцять один і сім. Тепер давайте подивимось, повернемось сюди і подивимось, що вийшло у хлопців. Нагадуємо, машина Ігоря з новим програмним забезпеченням, задній привід. Дивіться, він також пройшов шістдесят п'ять, в нього теж впало вже до ста двадцяти чотирьох і витрата двадцять п'ять і сім. Тепер починаємо після зарядки. двадцять три. Це найекономічніша машина, він проїхав сто дев'яносто сім. Ну, лонгтерм його ми не обнуляли, тому ще раз, за весь маршрут двадцять три, за останній скажений проміжок двадцять п'ять і сім. Тепер дивимось машину Івана. Цифри Івана. Останній проміжок двадцять шість і три. Він пройшов шістдесят три. У нас трошки різна резина, тому є моменти. Середня також висока сто двадцять три. І з початку виїзду з Києва двадцять дев'ять. Всі дані ми е, занесемо в табличку. Але хочу пройти ще по одному параметру. Дивіться, е, ми стартували з отієї А З С ВОГ. Кожна машина мала вісімдесят відсотків заряду батареї. Давайте ще раз передивимось на весь цей проміжок майже в двісті кілометрів, скільки ми втратили. Машина Івана. Старт вісімдесят, зараз двадцять один. Машина Ігоря.
вісімдесят старт, зараз двадцять. Він втратив шістдесят відсотків. Ну, моя машина повний привід, вона втратила більше, це однозначно. Дивимось. Старт вісімдесят, я втратив на три відсотки більше. Тому, що вам сказати, хоч і остання витрата в мене зашкалює, у хлопців там десь біля двадцяти п'яти, на загал, на загал, повний привід споживає, ну, на десять відсотків більше. І то на дуже великих швидкостях, на дуже високих прискореннях. Тому різниця в витраті є незначною. Дякую вам.